двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося десяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. Джерело у нас є вільний залишок і перевиконання дохідної частини загального фонду і спеціального фонду. На що направляються призначення? По Миронівській міській раді на оплату поточних ремонтів, послуг в сумі сто сімдесят одна тисяча шістсот гривень. Потім Центр первинної медико-санітарної допомоги на придбання автомобіля для амбулаторії село Владиславка в сумі шістсот п'ятдесят тисяч, плюс реєстраційні послуги двадцять дев'ять тисяч гривень. Опорна багатопрофільна лікарня на виготовлення проєктно-кошторисної документації, матеріали для дитячого відділення, проєктно-кошторисна документація на хірургічне терапевтичне відділення п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на влаштування укриття один мільйон триста тисяч гривень. Збільшення призначень на Раду ветеранів на заробітну плату одного працівника в сумі вісімдесят тисяч гривень до кінця цього року. На надання матеріальної допомоги по заявах жителів громади в сумі два мільйона гривень. Потім <clears throat> комунальному підприємству «Миронівка житло» на ремонтні роботи по покрівлі по вулиці Соборності сто тридцять сім, місто Миронівка триста тисяч гривень. Комунальному підприємству «Миронівка житло» на придбання троса сантехнічного три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Польове комунальне підприємство заміна дверей вісімдесят тисяч сімсот гривень. Польове придбання глибинного насоса сорок одна тисяча п'ятсот гривень. Комунальне підприємство «Благоустрій» на виготовлення проектно-кошторисної документації по облаштуванню набережної біля по Соборності в сумі дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок гривень. На надання різниці в тарифах комунальному підприємству «Водоканал» в сумі сто шістдесят три тисячі триста тридцять дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Придбання відеокамер з комплектуючими комунальному підприємству «Благоустрій» в сумі сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Комунальному підприємству «Благоустрій» на придбання телевізорів, також на, також на програму відеоспостережень в сумі п'ятдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Комунальному підприємству «Благоустрій» на придбання і встановлення майданчика в місті Миронівка в сумі вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Добровольчому е, формуванню територіальної оборони е, збільшується призначення на автомобілі в сумі триста десять тисяч і придбання двох турелей в сумі сто тисяч гривень. По Миронівській міській раді <clears throat> майданчик по Соборності роботи півтора мільйона гривень. І на програму містобудівної документації збільшення на сто тисяч гривень, розроблення техзавдання. По дорожньому фонду збільшення на три мільйона гривень на капітальні ремонти. По гуманітарному відділу по садочках придбання спецодягу, жалюзі, центральне сонечко сто десять тисяч чотириста гривень. На проведення ремонтів, проєктно-кошторисної документації, там згідно листа, список цілий в сумі один мільйон чотириста дев'яносто три тисячі вісімдесят гривень. По школах двері Іванівка, вікна харчоблок Карапиші, спецодяг вісімдесят вісім тисяч шістсот гривень. На послуги по вентиляції, системі опалення, системі електропостачання по закладах чотириста сімдесят вісім тисяч вісімсот гривень. На проведення ремонтів, виготовлення проєктно-кошторисних документацій в сумі три мільйона шістсот дев'яносто п'ять тисяч сімсот дві гривні. Центр дитячо-юнацької творчості, автопослуги на конкурси чотириста сімнадцять тисяч гривень. Сценічні костюми двісті десять тисяч гривень. На ресурсний центр придбання шафи одинадцять тисяч триста гривень. І відповідно до розпорядження Кабміну зменшення субвенції на ліцей номер три в сумі сто дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. По відділу культури, бібліотека, оплата послуг тридцять дев'ять тисяч, будинок культури, автопослуги, поїздка колективів на різні послуги, різні конкурси сто п'ятдесят тисяч вісімсот гривень, придбання котел село Козин, будинок культури сто п'ятдесят чотири тисячі триста гривень. Спортшкола, збільшення фонду оплати праці в зв'язку з тим, що коли закладався бюджет, не було там посади бухгалтера і закупівельника. Перша стаття триста сімдесят п'ять тисяч гривень, нарахування вісімдесят три тисячі гривень. Придбання фарб, біотуалет, гумове покриття у ФОК п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Оплата послуг, зварювальні роботи, інші двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Придбання стійок волейбольних в сумі п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень. По управлінню фінансів міжбюджетні трансферти. Національна поліція в сумі шістсот гривень, шістсот тисяч гривень – це пальне і ремонт автотранспортних засобів. На військові частини двісті п'ятдесят тисяч гривень відповідно до заявок. І субвенція на шкільні автобуси даємо обласному бюджету два мільйона гривень. Отакі зміни пропонується внести.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення та заслухали наступне питання про затвердження планів заходів щодо складання прогнозу бюджету Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, щодо складання проєкту бюджету Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Підготовка цього рішення е, відповідає статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу України. Е, відповідно цього розроблені плани, е, вони відповідають бюджетному регламенту і нормативним документам для того, щоб своєчасно е, розробити прогноз бюджету на два роки наступні за плановим і проект бюджету на двадцять п'ятий рік. Я думаю, доцільності зачитувати їх ні, вони будуть розіслані головним розпорядникам план заходів і, відповідно, я писала там в групі, хто причетний, розробити нові програми фінансової підтримки комунальних підприємств і на наступні три роки бажано мінімум. Це треба зробити до серпня місяця.
Члени виконавчого комітету підтримали затвердження планів заходів. Також затвердили грошові добові норми витрат на харчування учасників спортивних змагань різного рівня та фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів у Миронівській громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Заслухали та погодили звіти про виконання фінансових планів комунальних підприємств Миронівської міської ради за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. На розгляд виконавчого комітету було також винесено ряд питань щодо затвердження проєктної документації на об'єкти капітального ремонту частин дорожнього покриття у місті Миронівка та в селах Карапиші і Козин, та про надання дозволу на встановлення волейбольної вуличної стійки по вулиці Захарченка, рекреаційна зона. Погоджено питання, що стосується захисту прав дітей. Також надали дозвіл на проведення благодійних концертів та театральної вистави у місті.